Доброго дня, діти! Сьогодні тема уроку розв'язання вправ, рівняння, розв'язання задач. Від деякого числа відняли шістдесят. Отримане число зменшили на двадцять п'ять. В результаті отримали число дванадцять. Знайдіть невідоме число. Розв'язання. Нехай невідоме число буде х. Тоді, за умовою задачі, від невідомого числа відняли шістдесят. Від результату відняли двадцять п'ять і отримали дванадцять. Складемо рівняння в дужках х мінус шістдесят мінус двадцять п'ять дорівнює дванадцять. Розв'яжемо рівняння. В дужках х мінус шістдесят, закрили дужки, мінус двадцять п'ять дорівнює дванадцять. В дужках х мінус шістдесят дорівнює. Бачимо, що з лівої частини рівняння нам треба перенести двадцять п'ять в праву частину рівняння. дванадцять додати двадцять п'ять. В лівій частині рівняння так і залишається без змін х мінус шістдесят. В правій частині рівняння ми виконуємо дії додавання тридцять сім. Х дорівнює шістдесят додати тридцять сім, х дорівнює дев'яносто сім. Наступна задача два. Батько з сином посадили сто вісім кущів помідорів, причому батько посадив у два рази більше кущів, ніж син. Скільки кущів посадив син? Розв'язання задачі. Нехай син посадив х кущів, тоді батько посадив два ікс кущів, оскільки разом вони посадили сто вісім кущів, складемо рівняння і розв'яжемо його. Х додати два ікс дорівнює сто вісім. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. Х додати два ікс, три ікс дорівнює сто вісім. Х дорівнює сто вісім поділили на три. Х дорівнює тридцять шість. Отже, син посадив тридцять шість кущів. Відповідь задачі тридцять шість кущів. Наступна задача три. Валентин подарував Валентині троянди і орхідеї. Причому орхідей було в чотири рази менше, ніж троянд. Скільки троянд подарував Валентин, якщо відомо, що їх було на п'ятдесят одну більше, ніж орхідей? Нехай х кількість орхідей. Тоді чотири ікс кількість троянд. Складемо і розв'яжемо рівняння. чотири ікс відняти х дорівнює п'ятдесят один. В лівій частині рівняння треба привести подібні доданки. чотири ікс відняти х буде три ікс дорівнює п'ятдесят один. Х дорівнює п'ятдесят один поділити на три.
Х дорівнює сімнадцять. Отже, орхідей було сімнадцять, троянд чотири помножити на сімнадцять дорівнює шістдесят вісім. Відповідь задачі шістдесят вісім троянд. Наступна задача. Фермери Іванов, Петров і Сидоров зібрали на своїх полях шістсот кілограмів полуниць. Петров зібрав у два рази більше, ніж Іванов, а Сидоров на сто двадцять вісім кілограмів більше, ніж Іванов. Скільки кілограмів полуниць зібрали кожний фермер? Розв'язання задачі. Нехай Іванов зібрав х полуниць. Тоді Петров зібрав два ікс кілограмів полуниць, а Сидоров х додати сто двадцять вісім кілограмів полуниць. Оскільки разом вони зібрали шістсот кілограмів полуниць, то складемо і розв'яжемо рівняння. Х додати два ікс додати в дужках х додати сто двадцять вісім дорівнює шістсот. Х додати два ікс додати х додати сто двадцять вісім дорівнює шістсот. В лівій частині рівняння привели подібні доданки. Х додати два ікс додати х буде чотири ікс. Додати сто двадцять вісім дорівнює шістсот. чотири ікс дорівнює. Бачимо, що з лівої частини рівняння вправо треба перенести двадцять вісім. сто двадцять вісім. шістсот відняти сто двадцять вісім. чотири ікс дорівнює чотириста, чотириста сімдесят два. Х дорівнює чотириста сімдесят два поділити на чотири. Х дорівнює сто вісімнадцять. Отже, Іванов зібрав сто вісімнадцять полуниць, Петров зібрав в два рази більше, тобто помножити на два. два помножити на сто вісімнадцять – це двісті тридцять шість кілограмів полуниць. А Сидоров зібрав сто вісімнадцять додати сто двадцять вісім дорівнює двісті сорок шість кілограмів полуниць. Зараз у нас невеличка самостійна робота. Я вам кажу завдання, а ви мені розв'язуєте і кажете відповідь. І перевіряємо, чи правильна вона у вас. Яке з чисел є коренем рівняння? Х відняти сто п'ятдесят два дорівнює триста п'ятдесят вісім. Варіанти відповіді: двісті шістнадцять, триста шістнадцять, п'ятсот десять, шістсот п'ятдесят вісім. Правильна відповідь п'ятсот десять. Наступна. Розв'яжіть рівняння. чотириста п'ятдесят три мінус х дорівнює сто сорок сім. Розв'яжіть рівняння. Правильна відповідь триста шість. Рівнянням є перший варіант. В дужках х додати п'ять відняти два. Другий варіант дев'ять додати шістнадцять дорівнює двадцять п'ять. Третій варіант три ікс відняти п'ять дорівнює десять. Четвертий варіант два ікс додати чотири. Правильна відповідь три ікс відняти п'ять дорівнює десять. Чи є число сім коренем рівняння? вісімдесят сім відняти шість ікс дорівнює сорок три. Правильна відповідь – ні. Дякую вам за увагу. Дай Боже вам всім мирного неба над головою та здоров'я. До побачення!